Мої вітання! Сьогодні до вашої уваги пропонуємо вулик однокорпусний на десять рамок дадан від виробництва компанії Медопром. Конструкція виготовлена з соснової деревини та є екологічно чистим виробом, що не зашкодить вашим комахам та навколишньому середовищу. Розраховані габарити вулика таким чином, щоб в подальшій експлуатації можна було б нарощувати об'єм або змінювати деталі, навіть на полістирольні, при цьому не витрачаючи зайвих зусиль та часу. Продемонструю вам складові даного вулика. Почнемо з гори. Вкривається вулик дахом, який складається з дерев'яного пасу та перекриттям з О С Б панелі. Вдягається він щільно на піддашок, який розширює піддаховий простір, що надає можливість встановлення годівниць або утеплювання. В комплекті також додаються стельові дощечки товщиною в десять міліметрів для перекриття корпусу та рамок. Корпус для рамки чотириста сімдесят на триста має товщину стінок тридцять п'ять міліметрів, що забезпечує природній мікроклімат всередині вулика та не потребує додаткового утеплення. Та остання складова – це глухе та міцне дно, яке захищає вулик від протягів та низьких температур і як основа утримує всю конструкцію. Як бачимо, вулик з легкістю монтується та демонтується, що позитивно сприяє експлуатації даного товару. Усі комплектуючі до вулика ви зможете знайти на нашому сайті та отримати більш детальну інформацію, зателефонувавши нашим операторам.